А отже, давайте розпочнемо. Така оперативна обстановка зараз у регіоні, якою вона є, чи є якісь зміни? Я так розумію, Василівка – це був той пункт, через який люди могли евакуюватися, але він вже достатньо довго не працює.
Василівка, в принципі, це райцентр, доволі велике місто в Запорізькій області. Через нього це стратегічна вузлова точка для руху транспорту, тому що через це місто проїжджають всі, хто їде в Енергодар, Крим, Мелітополь, там, Бердянськ, всі проїжджають через Василівку, і тому це і була точка для перетину. Завдано було удару по колоні, яка рухалася з села Великий Зелений Гай в напрямок лінії фронту, лінії зіткнення, і таким чином фактично діяли на ураження, на випередження дій ворога. Тому що сьогодні цілий день триває контрбатарейна боротьба на околицях міста, це добре.
Так, а це що, там якісь певні можуть бути наступальні дії? Там якось активізувався зараз ворог?
А ворог, в принципі, не залишає спроб атакувати, але останні там два, можливо, навіть 3 тижні ці спроби не носять такого характера масових атак. Була спроба декілька тижнів тому, але вона закінчилася невдачею, і ворог свої спроби залишив. Я так розумію, зосередивши сили на інших напрямках. В Запоріжжі вони здійснюють тільки одне. Фактично відтягують сили від, щоб не дати можливість посилити наші позиції біля того ж Вугледару тощо, тому що наші захисники змушені реагувати на всі ці обстріли, пересування колон, військової техніки тощо.
Ну, як ми побачили вже під Вугледаром, це їм не зарадило, і звіт Генерального штабу, цифри в ньому багато про що нам кажуть. Ну, я так розумію, те, що ви кажете, це не стосується тих ракетних обстрілів, які ворог влаштовує, зокрема ракетами С-300, як ми бачили, по Запоріжжю було нанесено достатньо багато ударів. Це окремим у них, так я розумію, пунктом іде.
Ну, обстріли ці відбуваються періодично, а сьогодні в день була інформація, що ворог знову висунув С-300 на позиції, але не було після цього жодних обстрілів. Чи то ворог предприйняв певні маневри, чи то просто не намагався стріляти, а просто проводить розвідку тощо, чи виявляють канали, по яким ми отримуємо інформацію. Тому тут інформації точно немає, але наразі сьогодні ще, дякуючи Богу, обстрілів не було, були обстріли околиць Запоріжжя, міста Вільнянськ, ну це було вчора.
А так, тобто я так розумію, те, що там вони намагаються виявляти людей-інформаторів, то там достатньо такі зараз на тимчасово окупованих територіях репресивні заходи ворог здійснює відповідно до населення, до нашого цивільного.
Так, ворог відключає зв'язок, ворог приймає все нові нові спроби виявити тих, хто допомагає ЗСУ, вчиняє спроби, направлені на фінансовий тиск на людей на окупованих територіях. Зокрема, вже декілька тижнів неможливо отримати будь-яку кошти, там, пенсії тощо, не маючи російського паспорту. Ну і фактично це примушує людей активно співпрацювати з окупаційною владою, навіть тих, хто до цього тримався тривалий час.
А так, ви знаєте, протягом ефіру до нас також долучався волонтер, який працює з Херсонською областю, і каже про те, що на тимчасово окупованій території на Херсонщині також посилилися зараз заходи по цій паспортизації. Людей фактично змушують це робити, бо без цього необхідної навіть допомоги якоїсь чи життєво необхідних моментів не можна здійснити. Тобто це у них зараз посилилося, чи це весь час у них були такі спроби паспортизувати людей?
Спочатку це були, умовно кажучи, лагідні спроби, тобто створювалися умови, щоб люди там самі хотіли, самі йшли, там неможливо було влаштуватися там до окупаційної адміністрації без паспорту, там, ну, в першу чергу заохочували колаборантів. Потім почався тиск, пов'язаний з тим, що хочеш виїхати, оформлюй паспорт, бо під паспорт необхідна перепустка. А протягом останніх тижнів, ну, з початку цього року, скажімо так, більш активно, це вже почало носити примусовий характер, тобто відсутність можливості користуватися фінансовою системою, отримувати платежі, навіть в деяких регіонах неможливо з міста виїхати, бо не випускають на блокпостах без пред'явлення російського паспорту. Тобто показуєш український паспорт, його не приймають, кажуть, ну, тебе немає документів, ми тебе не випускаємо. Тобто хочеш поїхати до родичів з міста в село, змушений оформляти російський паспорт. І такі активні заходи щодо тиску вживаються регулярно і посилюються, посилюються. Ну, тобто людей, які не отримують паспорт, скоро не залишиться, але це не від людей залежить.
Угу. Ну, тобто я так, я зрозуміла. До речі, про колаборантів ви згадали, як у них, скажімо так, справи, чи вони залишаються на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, чи вони кудись переміщуються?
Велика кількість колаборантів вивезла свої сім'ї, але самі залишаються, працюють, вживають певних заходів, направлених на сприяння ворогу, скажімо так. Активно йде тиск на бізнес, зокрема фермерське господарства. Вже всі попереджені, що всі, хто не посіються і не будуть співпрацювати з окупаційною владою, можуть припиняти свій бізнес, але виїхати їм не дадуть. Тобто люди будуть змушені залишитись без засобів для існування, не зможуть підтримувати своїх працівників, надавши їм допомогу, тощо, ну, фактично залишили їх в таких умовах, що хочеш не хочеш, а будуть змушені співпрацювати.
Пане Сергію, а там хіба поля не заміновані? Як зараз можуть фермери працювати в умовах окупації?
Окуповані, заміновані, але тільки на тій частині окупованих територій, що прилегла до лінії зіткнення. На цих дільницях вони не працюють, тому що фактично там тривають бої. На території там Бердянського, Мелітопольського району, де фактично це там декілька десятків кілометрів від лінії зіткнення, там працюють досить успішно, на жаль.
Так, ну що ж, зрозуміло, що ж тут можна лише тільки, я не знаю, слова підтримки висловити нашим громадянам і побажати якнайшвидшого повернення цих територій під контроль України, аби нормальне життя повернулося також на у ці міста і у ці селища. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, і до нових зустрічей в нашому ефірі.